Буквально кілька місяців тому вийшла з друку поетична збірка «У тенетах двох закриток». Її автор Ольга Ільків, яка з 1942 року була провідницею жіночої мережі ОУН у Львові. Їй також випала честь разом із Катериною Заріцькою брати участь у облаштуванні конспіративних квартир для Романа Шухевича. Чимало її поезій присвячено пам'яті головнокомандувача УПА.
Тернистим шляхом України шугав із гимном волі на устах, та музика його душі не згине, бо запорукою наш синьо-жовтий стяг. Ці рядки із поетичної збірки Ольги Ільків присвячені Роману Шухевичу, який для неї не просто героїчна постать, а насамперед бойовий побратим. Сама Ольга Ільків, псевдороксолана, ще у 1941 році вступила в ОУН, працювала у підпіллі під час німецької, а згодом більшовицької окупації, була соратницею і зв'язковою Романа Шухевича, пройшла усі кола пекла радянських таборів. Свою першу збірку під псевдонімом «Звіробій» видала ще у підпіллі. Поезії буремних літ, а також написані у повоєнні роки, увійшли у збірку «У тенетах двох закриток», презентовану у Львові кілька місяців тому. Кожна її поезія – це біль душі і водночас частка героїчної історії, як і саме життя цієї мужньої жінки, якій незабаром виповниться 92 роки, а вона й далі бере активну участь у громадському житті краю. А ще кожен її поетичний твір – це любов до родини, до близьких, до рідного краю, до батьківщини. Тож чимало її поезій покладено на музику. Окремі з пісень, зокрема повстанське танго, були популярні серед повстанців у роки боротьби за волю. Лунають вони й сьогодні, чаруючи своєю красою і щирістю.
Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо з собою, жить буде вічно, гори заклятий мідь.